Доброго ранку! Самий натуральний ранок. Це навіть важко назвати, що то ранок, тому що п'ять п'ятдесят сім.
Так.
Ніч. Темна ніч ще.
А ентузіасти десь печуть, так?
А ми вже... Так що ви не переключайтесь, побачите, куди ми їдемо.
Десь
До речі, для таких випадків є кава. Добре, що є кава. п'ять п'ятдесят сім, це взагалі. Хочемо показати, яку ми каву п'ємо, і можемо її рекомендувати, тому що вона дуже класна. Прийшла нам кава, я просто розпаковочку зробив, подивився, показав глядачам, тому що ми рекомендуємо цю каву пити, бо самі її п'ємо. І зараз складаю в ящик, фірмовий ящик doppio. І ця кава буде, поїде до друзів, до тих, хто замовляв. Буду їхати, завезу. Можна, щоб була мелена, можна, щоб була не мелена. Все. А це залишається нам. Ми самі теж таку п'ємо, тому треба, щоб трошки залишилось. Так, значить, їдемо ми в таку рань, в таку ніч, їдемо ми на базар, того що маємо горіхи, побили ми і хочемо їх продати. Коли я взнавав, які ціни на горіхи, то знайшов в одного молодого чоловіка, він каже, п'ятнадцять гривень круглі і приблизно шістдесят гривень такі вже вилущені, побиті. Потім почали питатися сусідів, там знайомих, оскільки здавали, кажуть, по дев'яносто, по сто гривень побиті горіхи здавали. От. І виходить, ми зараз маємо там, ну ви побачите потім, як будемо здавати, то покажемо. Маємо на задній сідушці там два пакетики горіхів, скільки там кілограм, ну є трошки. І по якій ціні сьогодні нам вдасться здати, не знаю. Було б добре взагалі їх здати, того що минулі два базари не було кому здати, ніхто не приймав. Але то були інші дні. Сьогодні в нас неділя. І там один чоловік на базарі сказав, що тільки в неділю приїжджає ще один чоловік, і він приймає горіхи, і в нього найкращі ціни, і йому всі здають.
В шостій ранку.
В шостій ранку, ото ми їдемо, п'ять п'ятдесят дев'ять.
Ну, будь-коли. Угу.
Взагалі, звертаюся до всіх, хто чимось займається на базарі. Закликаю вас, давайте перенесемо базар в одинадцять, щоб він починався приблизно. Щоб саме найранше це було одинадцять, а не там шість, сім, вісім. Яка різниця? Потім до обіда порозходили вже всі додому. Давайте лучше з одинадцять починати. Встав собі як людина, поїв, кави попив.
І поїхав.
Спальний район міста. Жодне вікно не світиться. Ще всі сплять. Ніхто й не думає на базар йти.
Шоста нуль нуль. Значить, їдемо, зараз розкажемо, якщо здали, по якій ціні і так далі.
Докладай, Едік, обстановочку. Що там?
Що, ніч темна, мені взагалі не віриться, що тут хтось горіхи приймає в таку ніч. Там жінка стоїть, е, каже, що зараз приїде білий бус і буде приймати горіхи тут біля неї, що він вже тут десь є, може там дівок вигружає.
Що, базар з'їжджається?
Так що розкажемо ціни, покажемо, скільки в нас було і скільки ми заробили з двох горіхів. Ми їх трохи недооцінили, так позбирали на пропало. Будемо серйозніше ставитися, якщо вдасться гарно здати їх.
Ну так.
Так, розказую трошки по технології биття горіхів, що нам вдалося взнати. Кажуть, що круглі горіхи – це один кілограм, так і є один кілограм. І кажуть, що якщо їх розлущити, побити і туди ядро з них дістати, от, то з трьох кілограмів виходить один кілограм чистого зерна грецького горіха. Один до трьох. Ну, так кажуть. Ми самі не важили, не мірили, але віримо, того, що люди вже не перший рік тим займаються. Кажуть, один до трьох. І виходить, один кілограм таких круглих горіхів п'ятнадцять гривень, і битих горіхів, метеликів треба, щоб було три кілограми, то буде сорок п'ять гривень. Отже, сорок п'ять – це як один до одного, то те саме, що просто було б здати по п'ятнадцять і не мучитися з ними. Тому чим дорожче здаєш, чим більше по сорок п'ять здаєш, по п'ятдесят, то буде п'ять гривень твоя вигода, по, по дев'яносто, то буде в два рази дорожче, считай, продав. Ну, тобто, за те, що бив, ще сорок п'ять гривень буде. Так що побачимо, по скільки ми продамо. А як вони б'ються, чим, яка технологія, дивіться. О, клас. Обзор інструмента для биття горіхів. Взяв в оренду. десять років вже б'є горіхи та бутилка.
Показую майстер-клас, як бити горіхи. Береш бутилку з шампанського, ставиш горіха, береш молотка з Аврори і лупиш. З одної сторони, потім з другої. І конвеєрне виробництво віддаєш Іванці, щоб вона там метелики діставала і клала в миску. І так один за одним, вечір за вечором, тиждень за тижнем. Ну що, все, тепер ми як заживемо вже. <laughs> Горіхи здали.
Ой.
Тільки що нічого не знімали там, але здали.
Ото здали, не продали, а здали.
Получається, да, ціни дуже різні.
Ну так. Угу.
Там же ж треба, каже, як бити, треба ставити вісім тарілочок різних. Ті сюди метелики, ті половинки сюди, ті метелики білі, ті метелики чуть-чуть на тон темніші сюди, ті туди, ті сюди.
Калібрувати, коротше.
На вісім різних фракцій і сортів все робити. А ми що там?
Ну він так образно сказав. То не?
Розбили горіхи в пакет, все в одно, там не покалібрували. І
Хоча вони були. Там було, Едік, я тобі скажу, метелика самого було відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять. А він сказав пів на пів. Ну та я ладно, я спорити не буду. І не знаю, і горіхів треба здати, і, і шкода за таку ціну здавати. Ладно, віддали, називається.
було в нас три пакети, три по відтінках. Були такі гарні, але не посортовані, були різні, половинки і метелики.
Угу.
Був другий пакет, були, які вони були?
Ну там.
Якісь вони були такі темніші чуть-чуть, теж не посортовані. І був третій пакет темні. Такі, як піджарені, коричневі такі. І оті самі найкращі він прийняв нас, ну, каже, якби були всі метелики, то по сто гривень за кілограм. А так, якщо вони не посортовані, ну хочете, беріть вдома, сортуйте. Ми не захотіли, то він по сімдесят гривень їх прийняв. Той другий сорт наш, ну так як ми посортували, там були такі вони чуть-чуть темніші, здається, да?
Угу.
То по п'ятдесят гривень. Ну і темні по двадцять гривень. Сусіди теж так само казали, що темні або взагалі не беруть, або по двадцять гривень. То так ми здали. Горіхів було небагато. Скільки там кілограм треба?
Там об'єм великий, а вага маленька.
Ну.
Пакет чотири кілограми. Я думала собі так десь прикинула шість кілограмів буде в тому пакеті. Він каже чотири.
Угу.
Я ж не повірила. Ну мені тих е, поганих не шкода, а тих я тобі скажу шкода. Знаєш? Жаль. Тих жовтих.
Ой, ну нічого.
Будемо. Виручили ми чотириста двадцять п'ять гривень за ті горіхи.
Сміх.
Ну, все, треба на другий раз, треба, коли ми їх збираємо, гарненько просушувати і потім, коли б'ємо, то дійсно самим ділити їх гарно. Ну і плюс треба гарно визбирувати. Ну нічого.
Угу. У дворі якраз розвидняється.
Да. Все, зараз приїжджаємо додому. шоста двадцять шість, о шостій тридцять будемо вдома. І забудемо за ті горіхи. А виходить, якби ми їх здали, не били. Ми їх три вечори били, отак як ви бачили. Якби ми здали їх не б'ючи, то було скільки там, скільки зараз кілограм вийшло?
Я не знаю.
Е, чотири і скільки там, хай і два, і хай і один. Це хай сім приблизно, так? А то було б, е, ну якщо один до трьох, то було б двадцять приблизно кілограмів. І двадцять, якби ми здали по п'ятнадцять гривень, це було б двісті, триста, триста гривень, десь триста, по шістнадцять навіть він приймає, не биті горіхи. Було б орієнтовно триста двадцять, а так ми получили, ми три вечори били і получили чотириста двадцять п'ять тільки. Дійсно, то не...
Там ще тульку з маком.
Навіть ото, що ми били три вечори за сто гривень, треба було нам ще один вечір їх посортувати. Ну нічого, такий собі досвід получили.
І негативні емоції я отримала, я тобі скажу. Знаєш, бо в мене завжди, ну не завжди, але реальність не співпадає з тим, що я собі уявляю.
Ну, звичайно, якщо не справджуються якісь сподівання, то воно...
І потім розчарування. А, бо, по-перше, я думала, що їх більше кілограмів, а по-друге, я собі думала, що ми по сто рублів оці продамо ті класні. А тут вийшло все не так.
Та нічого собі, хай людина заробить. Він вже в шість приїхав, не знати звідки, він вже на базарі в шостій ранку.
Да.
Це теж труд. Такий в нього мішок копійок.
Мгм.
Мішок такий полотняний. Ну, таких гривень там тримає.
Чуєш, він каже, ще вам двадцятку накину. Я таким нічтожеством почуваюся, що мені двадцятку накидають.
Потім каже...
Боже. Ото да.
Потім каже, ще п'ять накину на каву. Думаю, де ж тут кава по п'ять гривень така? Може їдемо, запитаю.
Я думаю, блін, та в трьох пакетах три пакети ми дали з фори. Сам пакет коштує чотири гривні, да?
Ну.
А він мені накидає двадцятку. Ой. Краще б я не їхала, Едік. Ти б завіз собі, здав хоча й по п'ять рублів. І я б собі спала спокійно і... Що, здав, здав, о, все класно, нормально, добре, дякую. Молодець. Так, Більше вбиралася, одягалася.
Напишіть, будь ласка, по скільки ви горіхи здавали, а ви ж то точно їх здавали, хтось із вас. Як їх лучше, ну, дійсно, треба чим побільше сортувати, я так зрозумів. Напишіть свій досвід, які у вас ціни в ваших містах і селах. Справді цікаво. Ми перший раз горіхи здавали.
Протестували ту нішу, будемо знати на другий рік, да.
Угу.
Сто процентів будемо вже такі, знаєш, метелик до метелика.
Ну. Горобець до горобця.
Калібрувати. Да, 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 да.
GoPro, стоп відео.